Українські військові помстилися росіянам за цинічне вбивство сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Сьогодні стало відомо, що зе ес у накрили скупчення російської вісімсот десятої бригади морської піхоти на Херсонщині під час нагородження. Про це у своєму телеграмі повідомив Мадяр, полковник Збройних сил України. Удар завдали по скупченню росіян під час нагородження на честь Дня ракетних військ та артилерії ер еф. За словами Мадяра, операція постійно відтягувалась, оскільки російське командування запізнилося на декілька годин. Він зазначив, внаслідок удару по вісімсот десятій бригаді ліквідовано щонайменше двадцять п'ять окупантів, сто поранено. Також є втрати серед командного складу російської бригади, які наразі засекречені. Раніше, до слова, зе ес у ліквідували аж сім комбригів вісімсот десятої бригади. Нагадаю, два тижні тому, третього листопада, сили ер еф підступно вдарили ракетою «Іскандер-М» по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, внаслідок чого тоді загинули військовослужбовці, також поранення різного ступеня важкості отримали і місцеві мешканці. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, бійців бригади зібрали у дворі будинку, щоб нагородити, але було проігноровано усі правила маскування і поруч припаркували більше десяти автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували, повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, в якому працює ворожий бе пе ел а, і як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було. Наразі за фактом трагедії зареєстровано кримінальне провадження. Розслідування триває, його веде Державне бюро розслідувань.